Зведений військовий оркестр виконує уривок із сюїти Вергеліса «Ворота у майбутнє». Ми вже бачимо, як до центральних трибун наближається українська бойова техніка. Сьогодні на Хрещатику в складі механізованої колони 173 висококласні різнопрофільні бойові машини, зразки озброєння, яке зараз мають наші Збройні сили.
Гадаємо, що мешканці Хрещатика вибачать сьогодні деяку загазованість і гуркіт. До речі, техніку завчасно взули спеціальною гумою, щоб не пошкодити покриття Хрещатика. Це видовище варто побачити на власні очі, а критики, які казали, що Україна буцімто розпродала все своє озброєння, явно будуть розчаровані.
Особливість сьогоднішнього параду ще й у тому, що парк бойової техніки та озброєння істотно змінився. Більшість бойових машин модернізовано на вітчизняних підприємствах. За своїми тактико-технічними даними та вогневими можливостями вони відповідають сучасним світовим зразкам.
Шановні друзі, Хрещатик наповнюється гуркотом потужних двигунів. До Майдану Незалежності наближається бойова техніка, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України.
Деяка техніка унікальна.
Особливістю сьогоднішнього параду є те, що парк бойової техніки та озброєння, яке ви сьогодні побачите, зазнав суттєвих змін.
Попереду механізованої колони рота на БТР-80. Право очолити колону довірено механізованій роті окремого новоросійсько-київського ордена Червоного прапора полку спеціального призначення президента України.
Більшість бойових машин модернізовано на вітчизняних підприємствах. За своїми тактико-технічними даними та вогневими можливостями сучасним світовим стандартам. Перший
Рота на БТР-80 ще рухається Хрещатиком в районі центрального універмагу, а на Майдані Незалежності її ще тільки очікують. Але завдяки 15 телевізійним камерам Першого національного, встановленим на Хрещатику і Майдані Незалежності, ви можете побачити цю техніку першими.
генерал-майор Сергій Богущенко, кавалер бойових нагород підполковник Олександр Качка. Очолює механізовану колону рота на БТ-80 Очолює парадний підрозділ заступник міністра озброєння підполковник Олександр Білоконь.
І ось механізована колона на БТР-80 досягає центральної трибуни.
Далі.
Він повністю автономний і виявляє та знищує повітряні цілі в автоматизованому режимі. Кожна бойова машина автономна в керуванні і здатна вести вогонь по супротивнику 8 ракетами на віддалі до 8 кілометрів.
Зенітно-ракетний комплекс ближньої дії «ОСА» забезпечує ураження цілей на швидкості до 500 метрів за секунду на висотах від 25 метрів до 5 кілометрів. Цей комплекс високомобільний із великим запасом ходу. Так він може без дозаправки подолати відстань до 500 кілометрів і після цього вести автономні бойові дії ще впродовж 2 годин.
Самохідний зенітно-ракетний комплекс «Бук» також уперше на Хрещатику. Він призначений для ураження повітряних цілей, вертольотів та безпілотних літальних апаратів. Ракети можна запускати із установки заряджання як в автономному режимі, так і в автоматизованому, з командного пункту.
На марші бойова техніка 137-ї зенітної ракетної бригади. На її озброєнні могутній зенітний ракетний комплекс С-300В1, що здатний знищувати авіацію противника, балістичні ракети і безпілотні літальні апарати. За своїми бойовими можливостями комплекс переважає аналогічні типи озброєння провідних країн світу. Ракета розвиває величезну швидкість. Для того, щоб вона не згоріла, її корпус покривають спеціальним термоматеріалом. Час розгортання і згортання такого комплексу не перевищує 5 хвилин.
Бойовий прапор 96-ї зенітно-ракетної бригади майорить попереду батареї зенітного ракетного комплексу С-200, який спроможний знищувати цілі при швидкості об'єкта до 1200 метрів за секунду.
Ну а зараз на Хрещатику останній підрозділ механізованої колони зенітно-ракетний комплекс С-300ПС. Його створено спеціально для прикриття з повітря важливих адміністративних центрів, штабів, командних пунктів. Ця ракета може вразити ціль за 100 кілометрів. Ракета злітає вертикально і на висоті 60 метрів лягає на курс.
Справді вражають така міць, така потужність військової техніки. Але все ж у нас, людей цивільних, є одне найбільше побажання до цієї безумовно складної і досконалої техніки. Це щоб її ніколи не довелося використати в бойових умовах.
За лічені секунди у небі над Хрещатиком з'являться вертольоти і літаки. Напередодні було розроблено дуже детальну штурманську карту, оскільки всі літаки мають різну швидкість, а вилетіли вони з різних аеродромів. І вже в небі над Васильковим вишикувалися у своєрідну повітряну колону.
Гелікоптери вже з'явилися над Хрещатиком. Ми знаємо, що висота польоту від 300 до 500 метрів зі швидкістю 200-600 км на годину.
Відкриває парад п'ятірка вертольотів Мі-8, яку очолює командир бригади армійської авіації підполковник Олег Граб. Він налітав 1300 годин. Ми допоможемо вам швиденько перерахувати. Це майже 55 діб у повітрі.
Екіпажі Мі-8 брали участь у миротворчих операціях та в ліквідації наслідків стихійного лиха. Замикає вертольотну колону п'ятірка бойових гелікоптерів Мі-24 армійської авіації сухопутних військ, командир ескадрильї підполковник Олександр Семко. І вперше над Майданом Незалежності пролітають екіпажі морської авіаційної групи. Вертольоти Ка-27 здатні знищувати надводні і підводні цілі, висадити десант, дуже ефективні в проведенні рятувальних робіт.
А зараз ви бачите літаки Б-12 морської авіаційної групи. Знищення цілей, мінування, десант, ведення повітряної розвідки – це лише неповний перелік їхніх можливостей.
І за ними над Хрещатиком екіпажі військово-повітряних сил. Серед учасників параду військові льотчики і льотчики-випробувачі Державного науково-випробувального центру Збройних сил України. Ви бачите Іл-76, який доставляв підрозділи миротворчих сил до Косова та Сьєрра-Леоне і налітав більше 4000 годин. Поряд з ним літаки Су-24 демонструють процес дозаправлення пальним у повітрі.
П'ятірка літаків Су-25. Її веде командир авіаційного полку полковник Орест Війтович.
Серед учасників параду також учасники бойових дій і ті, хто демонстрував свою майстерність на багатьох міжнародних авіашоу. Винищувачі Міг-29. У мирний час вони несуть бойове чергування в системі протиповітряної оборони, охороняють наше мирне небо.
У небі над столицею з'явилася група знаменитих літаків-винищувачів Су-27.
Ви знаєте, військові точно розрахували, що час прольоту всіх літаків і вертольотів над Хрещатиком приблизно 6 хвилин. Але скажіть, як довго тягнуться секунди в очікуванні кожної нової групи в небі? Далі на екранах мають з'явитися бомбардувальники Су-24М, здатні завдавати точних ударів за будь-якої погоди.